У Житомирі на базі Державного університету «Житомирська політехніка» відбулося офіційне відкриття нового освітнього проєкту «Код Zhytomyr».
Clear sometimes, but thank you, thanks to our peer
У межах програми відібрали сто українців, які протягом року безкоштовно здобуватимуть якісні знання у сфері ай ті.
Bringing together people of different ages, experience, created by our student and our team. Для початку ми проводили літом відбіркові спринти, у яких могли взяти участь будь-хто. Ось люди спробували себе в програмуванні, вони вирішували завдання через платформу, вони проходили в групові командну роботу, робили, виконували групові таски. Після цього, за результатами їхнього навчання на selection спринтах, ми відібрали сто студентів, які від сьогоднішнього дня розпочнуть навчатися на платформі Код по такій унікальній технології peer-to-peer. Ось вони вчаться абсолютно самостійно, без лекцій, без викладачів. Завдання всі на платформі, перевіряються також через платформу. Ось і ця програма буде тривати рік, вони будуть вивчати. В цілому починається все з нуля, тому що нам не важливий був досвід попередній в ай ті. Для початку вони будуть вивчати мову програмування Java, після цього переходять до JavaScript, фреймворків. По закінченню кожен зі студентів може обрати собі спеціалізацію. Це може бути кібербезпека, штучний інтелект, розробка мобільних додатків або ю ай ю екс.
До відкриття програми долучилася перша леді Естонії пані Сір'є Каріс.
renovation situation in Ukraine to help to renovate buildings as well.
Вона зазначила, що завдяки програмі студенти здобудуть нові навички, які відкриють для них нові можливості.
It is true honor to join you today.
Це велика честь для мене бути сьогодні з вами на відкритті програми «Кут» в Житомирі. Тут і зараз ми будемо з вами розпочинати і запускати нову школу, якої ще тут не було. Це дійсно щось інноваційне. Тут будуть вивчатися нові поняття. Тут немає таких офіційних занять, ну і, звичайно, традиційного викладання. А натомість тут буде відбуватися навчання разом з однолітками пліч-опліч. І оскільки показує нам приклад з Естонії, це дійсно працює.
Zhytomyr Polytechnic in Zhytomyr region.
Наразі програма «Код» має близько тисячі п'ятсот студентів із багатьох країн світу та більш ніж триста п'ятдесят випускників.
And I want to of uh, Erasmus Plus programs.
Our aim at uh, Code is to uh, make um, technology education accessible to everyone, and we mean it.
Мета цієї програми насправді зробити технічну освіту доступною для кожного. І є лише одна вимога – це бути насправді дуже таким присвяченим цій ідеї, цьому курсу і докладати зусиль.
Our curriculum uh, is based on a self-directed uh, peer-to-peer learning model, which covers full-stack development, teamwork, and problem solving.
Програма розпочинається з трьох тижнів для того, щоб е, е, діти могли зрозуміти, чи це саме для них, чи це їм підходить. І коли це розуміння набувається, вони розуміють, чи хочуть у подальшому займатися ай ті, це саме те, що треба.
We believe the best way of learning uh, is through practical work and solving real-world problems.
Програма навчання передбачає роботу у команді, передбачає дисципліну, а також передбачає те, що ви самі керуєте своєю освітньою подорожжю.
Uh, the program starts with a three-week selection sprint, uh, which is there. Uh,
Софія Ячменьова зацікавилася сферою ай ті ще зі шкільних років і відтоді активно розвивається у цьому напрямку.
Різниця полягає в тому, що є селекційний відбір, тобто спочатку ви проходите міні, ви прийшли просто для того, щоб навіть дізнатися, що це навчання, де ви здаєте відповідно і тести, берете.
Дівчина говорить, що програма дасть їй можливість розвиватися в інноваційних галузях.
Для мене це є чудовою можливістю, навіть як молодого фахівця і самої студентки Житомирської політехніки, отримати додаткові знання і ставати кращою, і взагалі знайомитися з людьми, які на цій програмі Теж завжди готові допомогти, а декому навіть потрібна допомога, і ти приходиш кожен день на оці спринти і знаєш, бачиш людей, які тільки починають програмувати, в них тремтять руки, вони не розуміють, що треба робити, як тут кодити, що таке клавіатура, скажімо, да? І ти пояснюєш, що це не треба панікувати, що у вас є можливості вивчити, і ви без підручників, лише пояснюючи один одному, да, матеріал, маючи певні також можливості від викладачів, да, які є техт'юторами, отримувати нові знання і просуватися далі, використовуючи різні командні проекти та завдання інтерактивні.
Ректор Житомирської політехніки Віктор Євдокимов підкреслив, що Естонія є надійним другом України та Житомирщини зокрема.
Peer-to-peer learning. А зараз запрошуємо учасника першого.
Він також зазначив, що програма «Kood Zhytomyr» відкриває можливість здобути ай ті-освіту для ветеранів війни.
Особливо хочу подякувати і за проект «Код», тому що він дає можливості сьогодні отримати освіту тим, хто ніколи не займався в галузі ай ті, і в тому числі ветеранам, хлопцям, які, дівчатам, які прийшли з війни, які демобілізовані.
Програма реалізується у межах офіційної допомоги Естонії Україні у сфері цифрової трансформації.